Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогодні я вашій увазі представлю нарешті огляд своєї парфумерної колекції. Це відео має найбільшу кількість запитів на те, аби я показала, дещо розказала, описала свою колекцію. І от сьогодні настав цей день, коли я підготувала для вас огляд всіх парфумів, які є в моїй колекції. Весь огляд я планую розділити на дві частини, там аромати вже я розмістила по брендах і планую показати і розказати про кожен з них вам. Швиденько такий експрес-огляд зроблю, але щоб не перенавантажувати вас, я планую весь відзнятий матеріал поділити на дві частини. Тож сьогодні вашій увазі я представляю першу і я вам бажаю приємного перегляду. Також відразу попрошу вас поставити лайк цьому відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі і того відео, коли вийде друга частина огляду моєї колекції, та підпишіться на сам канал. Також будьте активними в коментарях, напишіть, будь ласка, які аромати з моєї колекції також є у вас, ваше враження про цю композицію, і, можливо, вам буде цікаво, щоб я зняла якісь відео, огляди на аромати, які в мене є. Також напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Тож, вмощуйтесь зручненько, і ми починаємо. Ось такий вигляд має моя парфумерна колекція, і я запрошую вас до знайомства з нею. Тут розміщені всі флакони ароматів, які в мене на даний момент є в наявності. І я хочу швиденько, по можливості, звичайно, розповісти вам про кожну композицію, яка займає своє особливе, важливе місце в цій колекції. І як будь-який любитель парфумерії, я б хотіла почати огляд своєї колекції з бренду, який любить велика кількість шанувальників парфумерії, з колекції Chanel. Значить, моя колекція Chanel представлена наступними композиціями. Це П'ятірочка Chanel у мене є в класичній парфумованій воді. Далі є версія Eau Première та версія L'Eau. Це дуже красиві вишукані аромати різної концентрації. Я найближчим часом планую зняти, <clears throat> а можливо вже зняла для вас огляд цієї лінійки парфумерії. Далі в моїй колекції є аромат Chanel Gabrielle та її версія Essence. Потім ідуть всі мої шансики. Це у нас що? Ага, версія Fresh, далі Eau Vive, Eau Tendre і класичний варіант Chanel Chance в туалетній водичці. Потім, і ще окрім цього, я маю в концентрації парфумів теж шанс класичний. І це <laughs> настільки красивий аромат, він настільки вишуканий. І в мене, до речі, завжди викликало сумніви, коли говорили, що концентрація парфумів, вона дуже насичена і інтенсивно звучить. І ви знаєте, дійсно так і є, коли наносиш намазом, тут притерта кришечка, коли наносиш намазом аромат на пульсуючі точки. Те звучання, яке навколо вас виникає, воно просто надзвичайне і його неможливо передати словами, щоб не захоплюватися тим прекрасним звучанням, яке має цей аромат. Також у мене ще є два кристала Chanel. Це версія в туалетній воді та версія в парфумованій. Це дуже красиві трав'янисті аромати, вони ідеально підійдуть на літо. Ще одна з моїх заповітних мрій, щоб у мене з'явився аромат Crystal Overt. Але немає нічого неможливого, сподіваюся, що я таки матиму його в найближчим часом. Так, далі йдуть варіанти версії Коко. У мене є класичне Коко в парфумованій воді. Потім є версія Coco Mademoiselle Intense. І от нещодавно та, яка вийшла, зовсім такий легкий на літо варіант Le Prive. Це такий невловимий, воно вважається аромат для сну, але він дуже класно звучить на літо. Я планую теж зняти на нього огляд, щоб детальніше розказати. На початку літа я це зроблю.
Ну і от Coco Noir – це дуже вишуканий такий, <clears throat> знаєте, святковий піднесений аромат, в якому пряне звучання основної версії Коко, воно ще обрамлене такими ванільними нотами магнолій. Це настільки красиво звучить, тому оця композиція для мене вона фаворит, якщо десь якась урочиста подія і треба вдягнути і справити враження, вона справляється на всі 100%. Далі йдуть мої герленчики. Вони вишукувалися рівними рядочками. І почнемо. Значить, у мене є аромат Іділь. Далі нещодавне моє відкриття – це версія L'Instant. Красивий квітково-орієнтальний аромат. Класика Джекі в туалетній воді. Потім тут в мене є один з представників лінійки Aqua Allegoria, той, який я більше всього люблю, мандарин, базилік. На літо це просто незамінна композиція, яка настільки красиво, ніжно, якось так збадьорююче звучить, що просто не передати. Далі іде лінійка моїх шалімарчиків. І тут почнемо звідси, це версія в туалетній воді. Далі парфумована вода Шалімар. Потім версія Souffle de Parfum Шалімар. І літня варіація Шалімару – це версія Eau de Cologne. Вона звучить значно легше, ніжніше, так прозоріше і дуже класно на літо, оскільки якщо решта композиції вона більш така насичена, інтенсивна, то одеколон дуже така красива, повітряна. Далі йде аромат Теракот, теж дуже красивий, такий квітково-пряний аромат Guerlain це в мене букет троянди. Та класична версія Mon Guerlain в, я щас гляну, в туалетній воді. От така. Теж дуже люблю цю композицію, вже туалетку повторюю. І класика – це Міцуко в такому красивому ошатному флакончику з пишними плечиками та кришечкою в вигляді перевернутого серця. Далі ми мандруємо і доходимо до моїх ароматів Givenchy. Givenchy в мене представлено в класичному варіанті парфумів Ангел та Демон. Фаворит мого розпиву – це аромат Ангел та Демон Секрет в парфумованій воді. І потім дуже красиві аромати нульових – це Органза.
В парфумованій воді. Це дуже такі красиві, насичені квіткові аромати. І Амаріж. Це теж один з моїх таких скарбів, які я дуже люблю, і планую скоро зняти також огляд на цю композицію. Далі йдуть Hermes. Почну з версії з аромату Voyage. У мене в такому змінному блоці. Мені з нього зручніше робити відливанти. Дуже красива унісексова композиція. Мені вже, здається, є огляд на неї на моєму каналі. Далі Келі Калеш в теж такий дуже красивий шкіряний аромат. У мене вже майже залишок і дуже-дуже хочу його обновити. Класична версія Калеш. Кому цікаво, у мене вже є огляд на каналі. Дуже така красива, класична, дещо ретрова композиція, але має неперевершене звучання. І лінійка моїх одеколонів, які я все-таки до літа планую розширити, аби ж зняти вам підбірку. Це вважається більш такі літні композиції. Версія одеколон, вона все-таки більш для літа. І от я хочу для літа підготувати вам огляд цієї лінійки. У мене є соковитий, ага, показую, є соковитий ревень, цитрон нуар. Дуже красива така удова композиція з цитрусами. Pamplemousse Rose, це теж красива апельсиново-мандаринова, ну така насичено трояндова композиція, класно вже розвучить. Далі мої ж скарби, і це бренд Dior. Dior я маю Addict, версію в парфумованій воді. У мене вже є огляд на цей аромат на каналі. Далі Dior Forever and Ever. Дуже красива літня весняна композиція, неперевершено ніжне звучання із дуже великим красивим шлейфом. Далі є Miss Dior в туалетній воді. Original – це аромат, створений подібно до того, якою ця композиція була ще за часів самого Крістіана Dior, так того, як вона, ну, як він її бачив, якою вона була створена ще в початковій версії. Звичайно, вона створена вже в нинішніх умовах і враховані всі моменти там з переформулюванням, але це дуже красиво, вишукано і, так, знаєте, такий французький шик. Дуже люблю цю композицію. Далі мій яд, отрута Poison. Теж культова композиція бренду, яку я щиро, ніжно люблю.
і ціную. Далі йдуть мої композиції бренду Yves Saint Laurent. І так, у мене є L аромат, далі аромат є Rive Gauche, потім лінія опіумів, це сучасний опіум Black Neon, класичний опіум Black і класичні без, ну, не фланкери, а основні композиції, правда, які вже переформулювали, це парфумована вода опіум. Дуже люблю цей аромат, він просто неперевершений. Також більш легша версія цієї композиції. Опіум в туалетній воді, бачите, в мене там зовсім небагато залишилось, але я бережу їх, ціную і прям дуже задоволена з того, що вони є в мене в колекції. До речі, їх можна ще знайти на вторинному ринку, взяти з рук, але остерігайтесь того, щоб не потрапити на підробку. Звертайте на це увагу, тому що це один з підроблюваних, найбільш підроблюваних ароматів, які, ну, імітуються по типу під вінтаж або старі версії. Далі з Yves Saint Laurent ще маю дуже красиву святкову композицію Сінема. Один з фаворитів останніх років бренду — це аромат Libre. Libre у версії парфумована вода. Та Moon Paris, красива, жіночна, ніжна квітково-фруктова композиція, яку я теж дуже-дуже люблю. Далі ми переходимо до моїх ароматів бренду Lancome. І Lancome у мене представлений в моїй колекції Одазуром. Це дуже така легка, ніжна квіткова композиція поемою, яку я щиро, ніжно люблю. Є огляд на цю красиву квітково-пряну композицію, вона просто не перевершена. Далі <clears throat> La Nuit Trésor, теж дуже красива квіткова композиція. І ще сам флакон — це просто естетичне задоволення, і споглядати його теж неперевершене видовище. Значить, один з флагманів бренду — це La Vie Belle, у мене представлена в класичній парфумованій водичці. І я маю два фланкери. Solier Crystal, красивий кокосовий ароматик, такий дуже ніжний, якийсь оксамитовий, такий він для мене дуже стійкий, як, в принципі, всі La Vie Belle. І в мене ще є версія En Rose, це Ода Троянді, теж вона дуже красиво звучить в композиції і створює неперевершену навколо себе атмосферу.
Потім в Lancome у мене ще є аромат Гіпноз, який гіпнотизує своєю красою. Дуже його люблю і щаслива з того, що він є у мене в наявності. І ще крайні новинки бренду – це аромат Lancome, один з таких найбільших їхніх запусків. У мене є версія в парфумованій воді. Я вже робила на неї огляд, якщо вам цікаво, можете ознайомитися. І в мене ще є версія Аура. Теж дуже красиво, якось він так по-новому звучить і трошки відрізняється від класичного звучання ідолу. Значить, далі. Armani у мене представлений ароматом My Way. Він теж у мене в такому запасному блоці, тому що мені з нього дуже зручно робити відливанти дівчаткам. Одне з моїх відкриттів 22-го року – це аромат Kenzo Jungle Elephant. Це суцільна медитація для мене. Красивий, пряний, дуже насичений, приємний, з приємним мені таким глінтвейновим звучанням. Аромат дуже він мені полюбився, і я його відносила взимку просто на ура. Два представники бренду Gucci, це Gucci Rush та Gucci Rush 2. Ну, Gucci Rush – це спокуса в флаконі, це дуже такий насичений, інтенсивний, дуже сексуальний аромат. Gucci Rush – це така приємна повітряна версія, і вона така от більш весняно-літня і дуже класна, схожа, як я люблю говорити, на такий дуже хороший, якісний доглядовий засіб, який створює ефект вашої другої шкіри. Тому от рекомендую цю версію до затесту в літньо-весняний період. Далі там глибоченько в мене заховався аромат Paloma Picasso в парфумованій воді. Це дуже красивий ретровий аромат з таким шкіряним звучанням. І я його дуже люблю. Взимку часто користуюсь. Ну, зрозуміло, що тут якусь частину від лаванди дівчатка брали, але я сама теж дуже інтенсивно їм користуюсь. Із Тома Форда маю Блейк Орхідею, вона мені більше всього сподобалась, але от уже закінчую розпив на неї і не планую повторювати. Також в мене є аромат Lalique, взагалі всі Lalique, які в мене є, будуть трошки далі, але от цей Encre Noire – це взагалі чоловіча композиція, але мені настільки подобається її така деревинно-орієнтальне звучання, що я сама часто їм користуюсь, і мій чоловік дуже любить цю композицію. Далі я вам покажу, які аромати у мене є від бренду ще Lalique. Це Pearls, дуже красива, така, знаєте, Я в ній дуже чітко відчуваю ялівець, тому для мене це така приємна, хвойна, освіжаюча композиція. Азалія дуже схожа на композицію Gucci Rush. Така ж, але вона менш, ну, трошки легша і така ніжніша в звучанні. Кришечку десь малюк закотив, не можу знайти. І Lalique de Lalique, це теж дуже красиве за своїм звучанням композиція і сама естетика пляшечки просто неймовірна. Також ні одна річ у мене представлена двома ароматами L'air des Temps, це версія в туалетній воді, і вон далі стоїть в парфумованій. Дуже красиві, ніжні, повітряні аромати. Lanvin у мене представлена ароматом Arpège. Огляд на цю композицію має вже бути на каналі. Далі Eclat Arpège, ось в такому малесенькому флакончику. Дуже класні аромати. Цей дещо ретровий, цей абсолютно сучасний, ніжний, жіночний і я його дуже поважаю та люблю. Планую придбати повну версію, повний розмір цієї версії. Далі йде композиція Marry Me. Вона для мене має дещо особливе значення, тому що коли ми були під час перші місяці вторгнення, ми були в Калуші, і зрозуміло, що можливості взяти свої аромати в мене взагалі не було. Я взяла один аромат, який я розкажу вам в одному з відео, але чоловік, знаючи мою любов до парфумерії і те, як для мене це, наскільки мене це надихає, то вже там десь на другий чи третій місяць нашого перебування в Калуші він придбав, захотів мене порадувати і придбав мені от таку маленьку версію парфумів. Я їх сама обрала для того, щоб підняти настрій, тому цей аромат для мене такий, знаєте, особливий, і він гріє мою душу теплими спогадами. Також ще дуже класна композиція, це бренд Cerruti 1881 Parfum. Яка вона красива! Це елегантна, вишукана, витончена, така дуже жіночна композиція, яку я щиро рекомендую до затесту всім, хто хоче виглядати вишукано, так жіночно і справляти неперевершене враження на оточуючих. Ось такою є перша частина огляду моєї колекції. Сьогодні понеділок, і другу частину я планую представити вашій увазі в четвер, тож не пропустіть його і до нових зустрічей. Також я вам бажаю приємних ароматних вражень та все буде Україна!